Я звертаюся до молоді, до нашого студентства, щоб вони далі продовжували ту боротьбу за свободу, незалежність, за свої права, права людини, які фактично грубо були е, порушені владою. Е, тільки е, корінні зміни можуть щось дати для нашої країни. І молодь – це авангард. І мені приємно було бачити на мітингах, на майданах студентство, яке не побоялось вийти за свої зміни в країні. Я думаю, що в принципі це дуже добре, це позитивний такий факт, і що молодь відмовилась від партійних символик, від різних партійних лідерів і так далі. Що це все тепер молодь має згуртуватись навколо таких же, як і вони. Можуть, навіть і хай буде політичний лідер, якщо є, вони можуть з ними консультуватися, як краще вийти з того кризису, в якому ми є. І також повинно бути таке, щоб молодь могла утворювати і громадські організації, і щоб був фактично контроль знизу, профспілкові організації. І не боятись е, міняти в нас всі, е, можна сказати, такі базові старі ті закони, які не діють, щоб був контроль над органами правління, над владою, щоб вони не могли знову робити ті побоїща, які вони влаштували тридцятого числа. І треба сказати владі ні, що ми не будемо мовчати, що перемога буде за нами. І не вдаватись, можливо, для, для таких от крайніх таких мір насильницьких, а миролюбивим способом, як Ганді в свій час. Він все рівно переміг, і мільйони людей його слідували прикладу.